Напевно, це варто назвати відвертість людини, яка худне, або сповідь худнущого, мабуть, так буде правильно сказати. Якщо говорити про те, що ж змінилося за цих 3 тижні, які я тренуюся, по-перше, дуже надзвичайно швидко пролетів час. Разміночка! Поїхали! Це так говорить Катя.
Я кажу, що пора приступати, а він все знімає і знімає. Поїхали. І.
Чуєте звук десь? От ніхто не звернув увагу, десь якийсь звук, таке ніби враження, ніби Катя говорить.
Вище! Можеш, якщо хочеш. Ще вище. Пішов. Раз, оп, два, оп, три, оп.
Тупа жесть.
Покажи.
Тупа жесть.
Вище, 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 вище. Молодець, молодець, прекрасно.
Це сидить мій мучитель, який мене примушує в якій 9:30 вечора. 9:30 вечора тренуватися.
Дуже звична для Роми поза.
Щоб ви розуміли, під час розминки Катя задовбує мене більше, ніж під час тренування.
Продовжуй, Ром. Відпочив 5 секунд і пішов далі. Що ти? Не зупиняйся, продовжуй.
Друзі, отак виглядає людина після 2 години тренувань з волейболу. Я вже не стягну.
От я цю фразу чую кожного разу. Зараз буду робити вигляд, що він дуже активний і розминається, і робить все так, як сказав тренер. Це робить Рома.
Каті, да, перебільшення.
Рома, не зупиняйся. Не зупиняйся. Не настільки втомився. Роби. Альо.
Бачите, вона не дає мені спокою взагалі.
Веселіше. Співай. <laughs> Зараз відчуваю, вб'є мене. Давай. Нижче сідай, рівна спина. Щось. Ні, це взагалі не піде. Не піде.
Сьогодні було важке тренування, мушу визнати. І я, відверто кажучи, задолбався. Як виявилося, какао жирне. Такі самі, як ми, жирні, і какао жирне. Тому не можна їсти жирним людям жирне какао пити. Бачите? Так кожен вечір. Вафелька! Вона примушує про неї думати. Яка вона мила. Але ми кажемо їй ні. До побачення, вафелька.
Тільки що Рома фінішував тренування. Катя задоволена результатом.
Така жалюгідна картина.
Жодних поблажок, тільки працювати, працювати і працювати. Час пролетів так, що ти не помічаєш, як все змінюється. Нібито ти щойно важив там 100 з чимось, більше 100 кілограмів, зараз ти важиш менше 100 кілограмів. В тебе змінилися об'єми.
Сьогодні в нас виміри четвертого тижня, і ми побачимо, що змінилося.
Як ви бачите, і сьогодні я Аполлон, якщо так можна висловитися. Сьогодні ми знімаємо виміри без футболки. Нарешті дійшов до того, що я можу спокійно її зняти, показати, що ж міняється. Отож, перший вимір у нас об'єм грудей.
Так, мені зміни помітні, вже очевидно, що Рома почав танути, але хочеться більшого, як завжди.
Як завжди, Каті хочеться більшого.
Як завжди, хочеться більшого. Так, трошки пообнімаю Рому.
О, який він холодний.
105. Ром, скільки було?
104.
О, у нас збільшились сідниці. Насправді це класно, якщо м'язи сідничні збільшились. Це найбільший м'яз, напевно, в тілі, який в нас є, і хочеться, щоб він був масивним, і хочеться, щоб він багато енергії споживав, відповідно, жир буде танути ще краще.
Значить, що? Та-да-дам!
Та-дам! Виміри четвертого тижня на вашому екрані.
І, в принципі, вони мене радують.
Я задоволена результатами Роми. Це початок четвертого тижня, отже, попереду ще 5. І в нас обов'язково все вийде, але все залежить від Роми, від його сили волі, від харчування.
В певний момент програми, десь, напевно, для мене це було на другому тижні, кожного, напевно, буде по-різному. Ти хочеш все кинути, ти хочеш все кинути, сказати, що ні, все, я не хочу, мені це не потрібно. У мене це було приблизно десь під кінець другого тижня, коли я розумів, що дійсно фізично важко. Але потім настав момент, коли ти прокидаєшся, в мене це було такий дуже цікавий момент, у мене було два весілля поспіль, і оцих два весілля поспіль я провів, я прокинувся в понеділок вранці, і в мене не було оцієї такої адської втоми. Так, була втома фізична, ти відчував, що в тебе трішки болять ноги, в тебе болять п'ятки. Вперше, напевно, за кілька років в мене не боліла спина. Безумовно, програма допомагає себе побачити в іншому світлі. Коли вдягаю костюм, який на мені був тіснуватий, який я 2 роки тому, навіть минулого року, навіть на початку цього сезону, там, грубо кажучи, зимою я його вдягаю, я розумів, наприклад, 3 місяці тому, що він мені тіснуватий. Зараз я розумію, що, блін, я дуже добре виглядаю. Більше того, <laughs> до мене підходять мої знайомі, які не бачили мене трішки там кілька місяців чи навіть кілька тижнів, і говорять: чувак, а що з піджаком? Типу, ти перешивав, чому він такий великий, чому, ну, невже ти схуд? Якщо говорити загалом про вправи, відверто говорячи, вони не є складними. Це елементарні відтискання, елементарні Якісь віджимання, стрибки, якісь присідання, якісь хлопки зі стрибками над головою. Це нічого такого, чого б ми не робили на уроках фізкультури. Це елементарні розминки, яких нас вчили. Є чітке усвідомлення того, що багато хто думає, що от мені в 25, в мене швидкий метаболізм, і я можу схуднути в будь-яку мить. Так само думав я, і в якийсь певний момент з 75 кг я поправився до 112. Це було приблизно за півтора-за два роки. І я цього не помітив. Коли я вже перестав влазити всі футболки, які в мене були, і почав купувати футболки на розмір більше, я зрозумів, що десь проблема є. Але знову ж таки, для мене це не було якоюсь незручністю, тому що, я почував себе комфортно. Всі ми почуваємо комфортно себе в будь-якій вазі, якщо ми себе любимо. Зараз мені значно краще. Я просто забув, як було тоді, як було класно в малій вазі, як було класно тоді, коли я був худший, коли в мене не було живота, коли в мене не було якихось там проблем зі здоров'ям, і дійсно я почував себе значно краще. Є чітке усвідомлення того, що все буде добре. Ну, звісно, я можу після тренування з Катєю в щоденнику можу говорити зовсім інше, але є бажання, щоб змінити себе, бажання, щоб змінювалися ви. Не просто так це все робилося. Не потрібно себе жаліти. Є, звісно, помилки. Я роблю так само ці помилки. Якби я не робив помилок і робив все так, як говорить мені Катя, я би схуд давно. Я би схуд ще тиждень тому, я був би зараз в ідеальній фізичній формі. І є зараз в мене там сумніви щодо того, чи побачу кубики в кінці програми. Ну, звісно, це дуже складно. За 8 тижнів, за 2 місяці побачити кубики пресу з мамона. Але Катя обіцяла мені надінтенсивні тренування цього тижня, <laughs> тому якщо я доживу до наступного, все буде класно. Сьогодні у нас фітнес-тест 300. Це та річ, яку я дуже не люблю. Сьогодні, як ви помітили, Каті немає поруч. І ми перевіримо, чи краще мені тренуватися з Катєю, чи краще мені тренуватися самому. Я розумію, що багато хто слідкує за трансформацією, багато хто є поруч з нами. Тому вам натхнення, терпіння, і ми це зможемо. Залишилось якихось 4 тижні. Ну, добре, 5. Отож, фітнес-тест 300, поїхали. До речі, не забуваємо зробити розминку ось тут. Саме її я робив сьогодні.
Час фітнес-тесту 300, рівно 12 хвилин. Що на 3 хвилини краще, ніж попереднього разу. З цього робимо висновок, що трансформація працює. Підписуємося на канал, ставимо лайки, робимо фітнес-тест 300, постимо свої результати. Якщо вони погіршились, то не ваше. Пора кидати ту справу. Якщо ви покращили свій час хоча б на хвилину, ви молодці. Працюємо далі, намагаємося до кінця програми вийти з 10 хвилин.
Тренуємося разом з нами, задавайте питання мені, задавайте питання Каті, більше Каті, тому що я ще не дуже в цьому розбираюся. І просто любіть себе, працюйте над собою, будьте ідеальними, будьте красивими, і вам це вдасться.